Всім привіт! Мене звати Мері. Я фахівець з інформаційної безпеки, і я вас всіх вітаю на нашому iScutum YouTube каналі. Це наше, до речі, перше YouTube відео взагалі, і сьогодні ми будемо з вами пірнати в світ різних інформаційних технологій. Let's go! Починаємо з того, що розбираємо взагалі, що таке кібербезпека, тому що багато хто думає, що це щось таке абстрактне, чувачок якийсь в капюшоні, який сидить і там щось кодить собі, взламує Пентагон і так далі. По факту треба почати взагалі з такого дуже простого базового питання і відповісти собі, чи є наш світ абсолютно безпечним. Я можу сказати вам зразу, що ні, він не є абсолютно безпечним, тому що у нас в світі зараз відбуваються різні війни, економічні кризи, політичні конфлікти тощо. І от наряду з цими проблемами, там де оці всі різні, да, такі популярні, як ми скажемо, на слуху які проблеми, є також і різні кіберзагрози зараз. Тому що якщо ми подивимося статистики або інфографіки, то за останні 10-15 років кількість кіберзагроз дуже-дуже сильно зросла, тому що вони можуть навіть зупинити економіку цілої країни, вони дуже легко можуть впливати на різні політичні ситуації в світі. І тому ця тема є зараз такою популярною, і я би не сказала, що вона на хвилі хайпу, тому що про неї мало хто говорить, але вона є прям такою критичною. Якщо трошки зробимо таку ретроспективу, да, взагалі рев'ю, що відбувається останнім часом в світі, ви помітите, що якщо там умовно, да, візьмемо дуже грубу цифру, 3 роки тому мало хто знав про існування взагалі чата GPT, умовно, да, від OpenAI. Зараз багато людей замінили ним собі навіть психологів, різних коучів, вони з ним спілкуються як з другом тощо. І можна таким чином зрозуміти, наскільки зараз швидко, інтенсивно розвиваються різні технології штучного інтелекту, AI-технології. І от приблизно в тому самому темпі зараз розвиваються різні кібератаки, якщо і не швидше навіть, і різні теж кіберзагрози. Тепер уявімо собі таку ситуацію. Я думаю, що це не буде новиною, тому що українці дуже сильний народ, які вже пережили і блекаути, і все, що тільки можна. І якщо ми якби, да, представимо, коли у нас все виключено, що комп не працює, світла немає, енергоструктура теж, енергетична структура теж не мають доступу до комп'ютерних систем, то це насправді є доволі печальною ситуацією. Тому для того, щоб не допустити того, що це може статися через кібератаку, і отак от різко все виходить з ладу, є певні способи, як можна захиститися. Тут треба зробити таку ремарочку, що немає в світі, це я можу вам гарантувати, на 100% такої програми або системи, яка буде повністю завжди захищеною, яку неможливо буде зламати. Тому що візьмемо такий приклад з історії. Під час Другої світової німецьких військових була така у них машина «Енігма», за допомогою якої вони передавали інформацію один одному. І вони вважали, що це прям просто апогей незламності, вона, ну, все, це топ-1. Але знайшлися британські криптографи, до речі, серед них ще був Алан Тюрінг, і вони такі, типу, ну, ребята, що значить не можна зламати? І вони знайшли рішення. Це ще раз підтверджує, що немає на 100% захищеного і на 100% забезпечення безпеки ми не можемо предоставити. Але можна мінімізувати ризики до енної кількості відсотків. Там, до 90% ми можемо мінімізувати ризики зламу. А як взагалі відбуваються ці злами, звідки вони беруться? Так, ну давайте подумаємо, які є зараз тренди кібербезпекові, щоб можна було так сходу назвати. По-перше, зараз набирає обертів фішинг. Про фішинг ми зробимо, напевно, я думаю, ще окреме відео, тому що це така тема не на 5 хвилин, тому що не всі люди проходять кібернавчання, мало хто взагалі знає про те, що таке існує, що можна тренуватися для того, щоб себе убезпечити від цього. Друге така ситуація, яка може бути, це різні програми-вимагачі, або англійською це називається ransomware програми. Уявімо таку ситуацію, от, да, ввечері ви прийшли додому, обламалися платити $5 за Netflix підписку і такі, ну ладно, зайдемо на якийсь сайт, там чи через якийсь торрент і качнемо фільм. Типу, нічого не буде, у мене там VPN, антивіруси, якби it's okay. Але ви можете просто не помітити, як через ці всі сайти, або ви навіть можете просто зайти на якийсь сайт, подивитися якусь інфу. Це не обов'язково має бути скачування. Ці програми можуть через імейл до вас потрапити і залишитися на вашому девайсі, збирати там інформацію про вас, потім різко заблокувати там якісь вам файли і такі, типу, ну все, плати нам гроші, і ми тобі, або ми там видаляємо твої всі там файли.
Інколи це буває також такий вид, коли, наприклад, якісь фотографії особисті або особисті дані теж можуть бути отримані, і потім просять викуп або шантаж відбувається за цю особисту інформацію. Я дуже щиро сподіваюся, що мало хто переживав такі ситуації, але я думаю, що ті, хто хоча б один раз ці моменти пережили, вони більше не захочуть їх повторювати, тому що там приємного мало. От. Із популярного ще є зараз соціальна інженерія, туди ми віднесемо теж ці всі скамерські штуки, типу із серії «Скажіть нам, будь ласка, свій там, <laughs> не знаю, CVV-код карточки». Я думаю, що зараз уже мало хто поведеться на це, і це, можливо, всі подумають, ну, типу, блін, ну хто взагалі на це ведеться? Оскільки ця тема популярна, тобто люди цим займаються, значить хтось та і ведеться. Тому треба пройти навчання і подивитися, чи реально ви поведетеся, чи ні. Тому що, можу сказати, багато людей проходили це навчання, вони самі від себе навіть не очікували того, що вони можуть так легко попастися на трюк, на крючок зловмисника. Популярна ще така є тема, ну, нехай у нас буде не топ-5, зараз топ-4, да? Це DDoS-атаки. Це, на жаль, є дуже небезпечним для різного типу бізнесу, починаючи від малого бізнесу, закінчуючи великим бізнесом, тому що якщо у вас створюється дуже великий трафік на сайті штучно, ну, це може просто покласти ваш сайт, у вас, відповідно, які можуть бути негативні наслідки, це дуже об'єктивні речі. Клієнт не буде чекати, поки у вас там все запрацює, він відкриє наступну силочку в гуглі в своєму пошуку і, типу, піде до конкурентів. Воно вам треба? Ні, не треба, тому краще бути захищеними. От, і якби зараз я назвала такі тренди, да, які зараз набирають обертів в кібербезпеці. Але якщо от задуматися, звідки взагалі взялися ці атаки, звідки взялися ці загрози, це можна пов'язати з CIA тріадою. Тут не можна стверджувати, що з'явилось раніше, тому що це трошки такий філософський момент з серії «Що з'явилось раніше, там курка чи яйце». От, тут так само є CIA Triad, яка відповідає за три основних аспекти в кібербезпеці. Тобто confidentiality, конфіденційність, цілісність і доступність ваших даних. Да? На це відповідає CIA Triad. Це означає, що ваші дані мають бути доступні лише авторизованому користувачу. Це не значить, що якийсь там Вася зайде і такий, типу, ну все, я там якісь рандомні ввів циферки, я хочу там отримати доступ до даних. Ні, він має мати логін, пароль, там, і тільки тоді він може отримати доступ, наприклад, до особистого кабінету. Дані мають бути також доступними, це означає, це, от, наприклад, availability, да?
Візьмемо приклад з DDoS-атакою. DDoS-атака, вона заблокувала доступ до вашого сайту, тобто у вас немає доступності, цей пункт availability, він якраз таки перекритий DDoS-атакою, тому що ви не можете в будь-який час, коли вам це потрібно, зайти на веб-сайт і подивитись ту інформацію, яка вас цікавить. Тобто хакерська логіка, вона наступна. Для того, щоб зробити атаку, не потрібно придумувати там велосипед. Достатньо знайти невеличку вразливість в вашій системі. Вони це використовують, пишуть таку програму, яка, якби, от, знаєте, так, тік, і якби комарик так вжалив трошки, і от вони роблять плюс-мінус те саме. А ну, це такий дуже примітивний приклад. Звичайно, не всі кібератаки є такі, типу, ізічні, що там трошечки щось знайшов і вже все, ти там хакер великий. Але це такий базовий приклад для того, щоб взагалі дати розуміння, як це функціонує. В наступних відео ми подивимося різні приклади вразливостей і навіть на прикладі коду я покажу, тому що багато програмістів, навіть програмістів, да, технічні люди якби, не враховують моменти кібербезпеки під час security, вони моменти не враховують під час написання власного коду, потім у них стаються всякі DevSecOps проблеми, тобто вони не можуть собі забезпечити нормальний код, він у них крашиться, там все летить. От, і тому ми приходимо в такі моменти їм на допомогу, виручаємо. Про вразливості ми з вами поговорили, про типи CIA Triad ми поговорили, а взагалі, типу, чому ці вразливості, як вони можуть виникати? Тобто, чи це завжди тільки через програми може виникати, чи ні? Я думаю, тут уже теж, можливо, є якісь ідеї, що це виникає не завжди тільки через програми, тому що є іще й людський фактор, він є один із найвпливовіших, тому що більшість таких зараз популярних атак, як там фішинг, це стається саме через людський фактор, а не через програму. Звичайно, є ще й програмні, да? І це ми не виключаємо, це якби перший пункт, другий пункт, що це людські ще є. А є ще третій моментик, якби чому стаються різні атаки. Це може бути те, що у вас хтось просто вкрав, блін, ваш девайс, ви йшли, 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 у вас вихватили ноут, телефон, або ви там його десь посіяли, і все. І якби можете попрощатися зі своїми даними, але є певні моменти, як можна себе від цього застерегти, наприклад, використовувати там двофакторну аутентифікацію, да? Це такі базові речі.
От, і, наприклад, можна теж пройти навчання з кібербезпеки для того, щоб потестувати себе по різним темам і подивитися, а от чи реально ви підготовлені до якоїсь потенційної атаки. От. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що немає на 100% завжди повністю secured якогось у нас програмного забезпечення. І, як правило, я хочу наголосити, що безпека – це не стан, безпека – це процес. Процес цей може тривати енну кількість часу, але якщо ви постійно тренуєтеся, ви досліджуєте цю тему, ви не просто пустили це на самотік, типу, та, якось воно буде, то у вас є всі шанси в критичний момент бути підготовленим до цього. Тому я дуже рекомендую почати цікавитися цією темою, хоча б на базовому рівні. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете зрозуміти, як далі, куди рухатися, то ми будемо це розбирати на нашому YouTube-каналі, а також будемо раді підказати вам, куди далі можна рухатися, які можна собі зробити різні типи захисту. Тому, будь ласка, залишайтесь на зв'язку, stay tuned, як то кажуть, і побачимося у найближчому майбутньому. З вами була Мері, всім гарного дня і бережіть себе!